Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження для вас — офіційне Toyota Highlander 2011 року з правильним 3,5 літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач на повному приводі. Офіційний автомобіль має декілька косметичних підкрасів, без криміналу, без шпаклівки, чисто косметика, продаж від другого власника. В чудовому стані, по техніці без жодного зауваження, не потребує жодних вкладень. На гарних легкосплавних дисках. В комплектацію входить безключовий доступ, чорний шкіряний салон, він, до речі, семимісний. На свої роки збережений стан. Також по комплектації повний електропакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь з підігрівом, чотирьохзонний клімат, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, круїз-контроль, чудова мультимедіа на базі Android з камерою як переднього, так і заднього виду та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. До речі, автомобіль вже дообладнаний газовим обладнанням, тому буде економити ваші кошти. Кого зацікавило авто, переглянути можна за адресою Грушевського 15А, а придбати як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in, чекаємо на вас.